Одна нога Євгена у гіпсі, інша перев'язана. Тому, каже чоловік, більшість часу перебуває на лікарняному ліжку. І без кондиціонера було б некомфортно.
Як було дуже жарко, то звичайно комфортніше.
Доводиться просити, щоб вмикали чи
Ні, ми самі. Пульт у нас.
Таких палат із кондиціонерами від 2024 року в медзакладах має з'явитись більше, оскільки Міністерство охорони здоров'я визначило це однією з умов укладання контрактів з НСЗУ, розповідає директор першої міської лікарні Житомира Володимир Мурдюк.
Міністерством охорони здоров'я анонсовано те, що впродовж цього року, да, маємо встановити певну кількість обладнання кондиціонування по палатам перебування хворих та ординаторських.
Станом на 19 вересня у лікарні працює 43 кондиціонери, сказав директор Володимир Мурдюк.
Ми не можемо говорити про покриття всієї лікарні, тому що наразі лікарня має 485 ліжок, да, і ми розуміємо чудово, що енергетична складова даного проекту буде трошки така, мабуть, нереальна. Чому? Тому що електромережі не потягнуть. Встановлено 43 кондиціонери. Наразі в минулому місяці було встановлено ще 7 кондиціонерів. Ця робота надалі буде продовжуватися, і до кінця цього року ми вийдемо на певний показник.
Встановлюють кондиціонери за гроші лікарні, каже директор.
За кошти закладу. А можливо, буде якесь фінансове сприяння і з боку Міністерства охорони здоров'я. Орієнтовна вартість встановлення одного кондиціонера середньої потужності складає біля 18-20 тисяч гривень.
В обласній лікарні імені Гербачевського палати та відділення забезпечені системами кондиціонування більш як наполовину. Це 131 палата, розповідає генеральний директор Богдан Леськів.
Крім того, 8 наших відділень мають централізоване кондиціонування всіх палат, всіх приміщень, фільтрацію знезараження повітря.
Можна зробити тепло, можна зробити прохолодно. Ну, ось ми задаємо температуру і ось включаємо. Ну, і показує, що воно працює.
Старша медсестра неврологічного відділення Анна Земцова каже, за відсутності системи кондиціонування було б нелегко, особливо у відділеннях з лежачими хворими.
Вони лежачі, так, і ми їх обслуговуємо. Ну, це випорожнення. Це можуть бути навіть якісь гнійні запалення, які теж мають якийсь свій запах специфічний. Витяжку вімкнули, все, воно зайві запахи прибрало.
В кожній палаті маніпуляційна, процедурна, ординаторська, по кабінетах, службова, всі обладнані кондиціонерами.
У зв'язку з майбутнім капітальним ремонтом в обласній лікарні нові кондиціонери не закуповують. Їх планують встановити під час ремонту, розповідає Богдан Леськів.
Кожна палата буде Облаштована відповідним чином до європейських стандартів, в тому числі і кондиціонуванням, вентиляцією, фільтрацією повітря для і комфортного перебування пацієнта, і саме основне санітарно-гігієнічного режиму.
Катерина Тарасюк, Тетяна Ривак, Суспільне новини Житомир.